Очень приятно.
Анастасия Деева.
Уже познакомились.
Рады встрече, господин посол. Германию мы позиционируем как ключевую страну.
Unser strategischer Partner ist, deswegen messen wir
И предпочитаю прямой разговор.
natürlich auch eine sehr direkte Sprache und bin immer dafür,
У вас будут возникать какие-то вопросы, недомолвки, недоразумения.
welche Fragen, Missverständnisse.
Ми дякуємо уряду Німеччини за підтримку, яку вони нам оказують по ряду програм реформування. І сьогодні у нас три спеціалізовані поліцейські машини, які ми зараз отримуємо від федерального уряду Німеччини. Я дякую пану послу за підтримку.
Я дуже радий тому, що сьогодні можу передати три машини відомого німецького виробника.
Ich freue mich sehr, dass ich heute in der Lage bin, diese drei Mannschaftswagen eines bekannten deutschen, das ist ein Teil unserer fortdauernden Unterstützung für die Ukraine.
Це частина нашої підтримки Україні, що продовжується і продовжуватиметься.
Wie Sie wissen, Ukraine genießt seit jeher die besondere Unterstützung unserer
Ви знаєте, що Україна тривалим часом користується підтримкою і солідарністю з боку Німеччини.
geben die Unterstützung Polizei in dieser wichtigen Zeit für die Ukraine ist uns ein besonderes Anliegen.
Для нас особливо важливо підтримувати українську поліцію в ці складні часи. З цього приводу ми сьогодні прибули сюди і хотіли би зараз передавати ці спеціальні автомобілі міністрові Авакову.
Aus diesem Grund sind wir heute hier und wir wollen jetzt gerne die Fahrzeuge an
Я ще раз хочу подякувати пану посла і уряд Німеччини і підкреслити, що уряд України високо цінує ту позицію, яка займає Германія в підтримці України. Дякую.
Ich darf Ihnen für Sie gibt es hier.
Я знаю. Дякую. Дякую.